Ой, так, дівчата, я сьогодні вирішила спекти шарлотку. Я вже, по-моєму, колись писала вам рецепт, но відео не знімала, так що сьогодні вирішила показати. О, сперва беремо яблука, ну, таких середніх штук 3. Я не чистю нічого, серединку тільки вирізаю оцей качанчик і кришу величенькими кусочками. О, покрошила, тоді притрусила корицею, сахарем. Ну, якщо корицю не любите, то не кладіть. Ну, так ловко перетрусила і хай стоїть собі. Тепер робимо кісто. Беремо 4 крашанки, розбиваємо миску і збиваємо міксером, щоб воно так ловкенько увеличилось. Тоді поступово додаємо стакан сахарю, трохи соли, пакетик ванільного сахарю і збиваємо, поки воно не зробиться густеньке. Тоді міксер відкладаємо, беремо стакан борошна, висипаємо туди десь чайну ложечку разрыхлителя і поступово висипаємо збиту масу. Тут уже міксером не треба, просто перемішуємо ложкою. Тоді беремо сковорідку, в мене 24 см, мажу маслом, щоб не пристало, висипаю яблука, заливаю кістом і ставлю в духовку десь на 180-200 градусів минут на 40. Ну там смотря, як у вас пече духовка. Дивлюся, як уже зверху підпеклось, провіряю ножем або паличкою такою дерев'яною, якщо паличка суха, ну то значить шарлотка спеклась. Достаю, хай трошки вичахне і будемо пробувати доставати. О, я завжди переживаю, щоб не прилипло. О, слава Богу, на цей раз от стало ловко. О, аж зраділа. Тепер можна заварити чаю. Я буду м'ятний, дивіться, яка в мене здорова м'ята на вікні виросла. От, я думаю, що дві гілочки хватить. Ложечку меду. Ну, я люблю, <laughs> щоб солоденьке було. Одрізаємо шарлотку. О, дивіться, як ловко спеклась, пухка. О, і тепер можна трошки передихнути, сісти спокійно напитися чаю. Ой, а тоді вже виходить поратися на вечір.